Середа, тридцяте липня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Вночі ворог масово атакував Дніпропетровщину безпілотниками. У Павлограді травмований сімдесятирічний чоловік. На Синельниківщині поранено жінку. Вижила буквально дивом. Медики Дніпра рятують вагітну, яка отримала важке поранення під час вчорашнього обстрілу росіянами пологового у Кам'янському. У якому стані жінка та її дитина.
Коли ми побачили на комп'ютерному томографі, що такий відламок лежить в мозку, надії майже не було.
У Дніпрі пройшло засідання у справі скандального нардепа Тищенка. Потерпілий ветеран заявляє про затягування.
Злочин вчиняється за лічені хвилини, а вирок його чекати чи наказання, ну, приходиться годами. Ми вже рік чекаємо.
І справжня посуха на Нікопольщині. Майже місяць жителі села Олексіївка виживають без води. Чому базова потреба перетворилася на розкіш?
Немає хазяйства нічого. Курі були, почала з берега давати воду, вони почали дохнути.
Ворог масово атакував Дніпропетровщину безпілотниками. У Павлограді поцілили по транспортному підприємству. Травмований сімдесятирічний чоловік. Під атакою були вокзал, колії та контактна мережа. Про це повідомили в Укрзалізниці. Минулося без травмованих серед пасажирів і працівників залізниці. Однак низка приміських потягів курсує зміненим маршрутом. Через обстріли у місті спалахнуло кілька пожеж. У оселях місцевих повибивало вікна.
Літали шахеди, дуже було гучно. Ну, потім один вибух, посипалося стекло, потім другий вибух. М, Повилітали в нас на балконі он вікна, на кухні, на кухні вікно розбилося. Ну, чоловік зараз поїхав в горисполком давати заявку на відновлення.
Шахедами агресор поцілив і по Синельниківщині. Поранення отримала жінка. На місці атаки сталися пожежі. Пошкоджене сільськогосподарське та приватні підприємства. Загинуло близько двадцяти свійських тварин, знищені п'ять автівок. З артилерії та безпілотниками ворог бив і по Нікопольщині. У районі пошкоджена багатоповерхівка, згорів приватний будинок та господарська споруда. Люди цілі.
Досталось и здесь. И хорошо досталось.
І сьогодні, тридцятого липня, у Кам'янському день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару. Нагадаємо, вчора вночі росіяни поцілили балістикою по медзакладу. Атака обірвала життя трьох людей. Серед них двадцятитрирічна вагітна жінка. Ще двадцять дві людини дістали поранень, десятеро з них – медики. Витягли з мозку семиміліметровий уламок. У одній з лікарень Дніпра медики рятують вагітну жінку. Вона найтяжче постраждала внаслідок ракетного удару по пологовому у Кам'янському. Катерину до Дніпра доставили у тяжкому стані. Тут медики провели обстеження та виявили у мозку семиміліметровий уламок. Понад три години лікарі діставали вороже залізяччя. Нині пацієнтка у свідомості, її життю та життю дитини наразі загрози немає.
Ну, був один изначально взрыв. Мы
Був спочатку один вибух, ми спустилися, йшли до укриття, і потім другий вибух, вже більш серйозний. Воно різко прилетіло і все.
Ось ангіографія, оцей осколок. Ось ви бачите його, куди він летів, в порожнину черепа. Основна задача була проревізувати ці судини, зупинити кровотечу і унеможливити розвиток кровотечі після хірургічного втручання.
Нагадаємо, вчора, двадцять дев'ятого липня, росіяни балістикою обстріляли лікарню у Кам'янському. В епіцентрі удару опинився і пологовий будинок. Троє людей загинуло, понад два десятки отримали поранення. Як рятували найтяжчу пацієнтку та що вона пам'ятає з того страшного дня, дивіться у нашому матеріалі на Ютубі одинадцятого. У Тернівці Павлоградського району Дніпропетровщини створили міську військову адміністрацію. Відповідний указ з'явився на сайті президента України і вже набув чинності. Нова військова адміністрація має забезпечити стабільну роботу громади, безперебійне управління та координацію сил оборони. І до ситуації в інших областях України. Вранці росіяни обстріляли корабельний район Херсона. Травмована жінка. Ворожий снаряд поцілив просто у будинок. Там вибито шибки, уламками потрощено фасад, а також пошкоджено автівку. Поранену ушпиталили.
Жінку забрала, скорая увезла. Їй що то голова нічого не чує.
Вашу жінку?
Да. Вона якраз тут спала біля окна, і туди залетів кусок теж отакой, отакой железяки. Вот, і то її, ну так її нічого немає, вона просто що то, може, оглушена.
І двоє працівників Де Ес Ен Ес постраждали під час гасіння пожежі на Харківщині. Окупанти вдарили по підприємству у Васищевому. На місці спалахнула масштабна пожежа. Попередньо одна людина загинула, ще четверо поранені. До ліквідації займання залучили понад сто вогнеборців та майже п'ятдесят одиниць техніки.
Одна людина загинула на місці внаслідок удару, чотири людини отримали поранення, серед них три людини госпіталізовано. За нашою інформацією, людей, які можуть знаходитися під завалами, немає. Однак все одно про це ще досить зарано говорити, тому що будемо ліквідовувати пожежу і далі розпочинати оперативно-рятувальну операцію на цьому об'єкті.
Еф пі ві-дрони полюють просто на цивільних. В одній з лікарень Дніпра рятують подружжя з Великомихайлівки. Люди потрапили під атаку ворожого дрона, коли їхали з села автівкою. У чоловіка тяжкі поранення, а дружина, не зважаючи на свої травми, не відходить від коханого. Про те, як медики борються за життя людей, Олександра Максименко розкаже.
Я спочатку злякалася, кажу, давай випригувати на ходу, щоб, ну, щоб машина не зірвалася. Він каже, я не можу, у мене нога болить. Кажу, ну тоді тормози, хай вона ж тормозиться сама. І тоді я вже поняла, що в нього, ну, побачила, що в нього там розірване все.
Світлана пригадує той день, коли вони з чоловіком потрапили під обстріл окупантів поблизу Великомихайлівки. Жінка міцно тримає за руку свого коханого і ні на мить від нього не відходить. Обоє нині лікуються в одному з медзакладів Дніпра. У Володимира тяжкі поранення, і він лише днями прийшов до тями та почав потроху говорити.
Сказав, на що ми туди поїхали? Більше ми туди не поїдемо.
Через безпекову ситуацію подружжя виїхало з Великомихайлівки, жили в сусідньому селі. Але того страшного дня, двадцять четвертого липня, повернулись додому, аби забрати речі. На зворотньому шляху їх і атакував російський еф пі ві-дрон. Вдарив просто по машині.
Воно попало в його водительську сторону ззаді, і оце, що він так, ну, дуже пострадав. Він ніоткуда взявся просто, його ніде не було. Ну, а тоді ж воєнні підібрали нас, спасибо їм велике, що вони нас підібрали, оказали першу допомогу, відвезли до себе в госпіталь.
По Великомихайлівці росіяни гадять без перестанку. Від села до сірої зони, за даними мапи Діпстейт, нині близько дванадцяти кілометрів. Люди навіть виїжджають на ночівлю в посадки, аби мати хоч кілька годин відносного спокою.
Позавчора більше двадцяти п'яти обстрілів було. Тільки якби всі двадцять п'ять попали на село, села б не було. Да, каби, шахеди. А ось о, на нижній вулиці шарахнуло.
Сьогодні?
Да. Та ну минут сорок назад все прилетіло.
Ми будемо теж виїжджати. Оце хай цю ніч переночуємо ще в посадки, завтра приїдуть, заберуть отих гусей. Не заберуть, випустю і хай бродять.
У селі лишилось дуже мало людей. Світлана каже, з їхньої вулиці виїхали усі сусіди, коли ворожа ракета влучила просто в будинок. Там загинула жінка.
В той день у нас з вулиці повиїжджали всі, нікого не було. Ну а тепер на даний момент уже взагалі немає в селі нікого. Це він за дві неділі Унічтожив село.
Наразі подружжя в стабільному стані. Лікарі кажуть, Світлана хоч і має осколкові поранення ніг та проходить лікування у травматологічному відділенні, кожну вільну хвилину проводить біля свого чоловіка. У нього ж дуже травмована права нога.
Цілі шматки м'язів і шкіри, на жаль, відлетіли після вибуху. Пневмоторакс вкрай важкому стані, з крововтратою, був доставлений до нашої лікарні.
Хірурги вже провели Володимиру дві операції, перелили близько двох літрів крові та змогли стабілізувати його стан. Однак попереду чекає довге лікування.
Сьогодні це саме головне, щоб не розвилась ниркова недостатність, щоб зберегти ногу. Кожного дня проводяться великі консиліуми.
Світлана вірить, скоро чоловікові стане краще і вони зможуть повернутися до свого звичного життя. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Невже скандальна справа нардепа Тищенка розглядатиметься роками? Чергове судове засідання у Дніпрі пройшло без відчутних результатів. Чому потерпілий ветеран припускає, що сторона захисту обвинувачених може затягувати процес? І що в залі суду учасники обговорювали понад дві години? Репортаж Марка Ручки.
Справа Тищенка затягується. З дев'яти томів Шевченківський суд Дніпра третє засідання поспіль розглядає лише перший том.
Чекаємо лише вашого підзахисного.
Засідання почалося із запізненням. Чекали, поки в режимі онлайн-конференції долучиться один з обвинувачених Микола Тищенко.
Я не чую всіх. Мене чутно?
Обвинувачений нардеп, як і попередні рази, акцентує, на нього тиснули правоохоронці, коли у червні двадцять четвертого року Д Б Р повідомили йому про підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця.
В цей час я відчував, що хтось сильно мене штовхнув в спину жорстким предметом, схожим на зброю.
Адвокат Тищенка також наполягає, протокол заяви не є допустимим доказом.
В цьому протоколі від двадцятого шостого дві тисячі двадцять четвертого року не зазначений час та місце його складання.
Прокурор заперечує.
Є позиція Верховного суду з приводу цього, де зазначено, що якщо немає місця істотного порушення прав і свобод людини і громадянина, то це не може вважатися такі докази недопустимими.
Обговорення клопотань сторони захисту обвинуваченого у залі суду тривало з годину. Одна з вимог адвоката Тищенка – отримати закриті відомості з реєстру досудових розслідувань. Так, ймовірно, хочуть знайти можливі порушення слідчих та прокурора.
Є Р Д Р – це не є тою системою, яка є обов'язковою з точки зору прийняття процесуальних рішень.
Просить залишити клопотання без задоволення і захисник потерпілого ветерана Дмитра Мазохи.
Тенденція, що ми досліджуємо, зараз будемо зап'яті, дати, підписи і так далі. Це, ну, я думаю, що це стратегія адвокатів, затягування часу.
Врешті суд задовольнив клопотання адвоката Тищенка, цим і завершилось майже двогодинне засідання.
Злочин вчиняється за лічені хвилини, а вирок його чекати чи наказання, ну, приходиться годами. Ми вже рік чекаємо.
Наступне засідання у справі призначено на двадцять перше серпня. Нагадаємо, нардепу повідомили про підозру за фактом незаконного позбавлення волі екс-військовослужбовця. Інцидент стався у Дніпрі в червні двадцять четвертого року. Тоді група невідомих під керівництвом Тищенка та за участі екс-поліцейського Богдана Писаренка, який також нині на лаві підсудних, напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазоху, коли той гуляв із дитиною. При цьому вони завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували протягом певного часу. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі Ес Бе У викрала трьох посадовців районного Те Це Ка, які за хабарі допомагали чоловікам призивного віку уникнути мобілізації. Підробляли документи про непридатність за станом здоров'я. До оборудки причетні начальник відділення військового обліку та бронювання військкомату та ще двоє підлеглих. За матеріалами справи їхніми послугами скористались тридцять сім чоловіків. Всі незаконні рішення військово-лікарських комісій за цією схемою анульовано, а ділкам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Моторошне Де Те Пе на новому мосту. На з'їзді на правий берег зіткнулися два легковики марки ВАЗ та «Нісан». Одна з автівок від удару перекинулась на дах, інша влетіла в опору. Травмувались пасажири транспортного засобу «Нісан» та водій ВАЗу. На місці працюють усі відповідні служби. Заблоковані обидві смуги на новому мосту у напрямку лівого берега. Утворився затор. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. Сухі крани та дві бочки з водою на понад тисячу жителів громади. У селі Олексіївка Нікопольського району від початку липня люди буквально виживають без води. І все це у тридцятиградусну спеку. Хтось збирає дощову, а пенсіонери віддають останні гроші, аби їм привезли хоча б баклажки з технічною. Чому базова потреба для людей перетворилася на розкіш та скільки ще доведеться так виживати селянам? Наш репортаж.
Ми без води, навіть не капнуло. Хоч би півлітри коли накапало. Вся вулиця, ну всі зайняті, той на роботі, той там. Ну, а ми вже з басейни скоро виберемо, не стирать.
У селі Олексіївка Нікопольського району справжня посуха. З початку липня громада з понад тисячою мешканців опинилася без централізованого водопостачання. Так люди виживають у спеку та під обстрілами.
Немає хазяйства нічого. Курі були, почала з берега давати воду, вони почали дохнути. Вона временами була, а зараз взагалі, оце очі, і ніхто нічого, від четвертого числа.
Пані Юлія живе вище вулицею. Розповідає, тут вода у кранах як свято. За питною жінці доводиться їздити аж у Нікополь.
сто літрів я беру, це вісімдесят гривень. А отут я возле дороги беру, це у мене дев'ятнадцятилітровий бутель, ну почти п'ятдесят гривень. О, ну вона ж теж за день уходить вода. Діти, а діти ж такі водохльови, ви ж розумієте, що я, та й самі жара така п'ємо воду. Хорошо, душ є літній, е, сто п'ятдесят літрів. От зальє, сьогодні ми вечором покупаємося всі з сім'єю, все, треба опять їхати по воду.
Найважче тим, у кого город та худоба, а про полив мова вже не йде. Рослини під пекельним сонцем гинуть, а напоїти тварин – це ще та задача із зірочкою, розповідає Наталя Петрівна. У жінки город та сорок голів гусенят, яким щодня треба понад сто літрів води. Аби напоїти себе та птахів, збирає дощову воду та самотужки приносить з берега.
Оце з берега чорна вода. Оце наповнила у мене пусті, оце з берега. Оце я сьогодні наповнила. Ось о, сьогодні наповнила те, що було пусте. Оце з берега. Ось о, вся чорна вода, все це з берега.
І цих запасів, бідкається жінка, вистачить лише на два дні.
Я плачу людям, щоб ви розуміли. Даю п'ятдесят гривень на бензин. Вони приїжджають, забирають у мене всю тару пусту, їдуть, е, закачують з річки, привозять, і я ще їм сто п'ятдесят плачу. двісті гривень.
А питну воду де берете?
Питну воду я купляла.
Понад тисяча мешканців, які живуть у громаді, буквально на межі виживання. У селі працює всього одна свердловина, завдяки волонтерам, які встановили її ще торік. Місцева ж влада поставила дві бочки з водою на все село. Люди кажуть, що проблемі зі стабільним водопостачанням вже понад сім років. Втомлені, обурені і не розуміють, чому за стільки часу керівництво громади не спромоглося знайти рішення.
Набираємо в баклажки і так само купаємося кожен день з баклажки.
Скільки набираєте?
Якщо чесно, сьогодні я набрала двадцятилітрову каністру і сім баклажок по п'ять літрів. Але ж вона солона. На сьогодні. Оце вистачить на сьогодні, завтра я знову поїду туди і наберу. Але ж розумієте, якщо я можу солоною водою користуватися, то моїй дитини атопічний дерматит.
Басейн просто накачав на дев'ять кубів басейну, там осталось зараз куб чи півтора. І все, а як справлятися? Ніяк.
Наскільки вам вистачить оці, цього запасу?
Ні, ну цього запасу на неділю максимум. Це має їсти з економії. Треба ж постиратися, помитися, їсти зварити.
Так що така ситуація дуже погана.
З першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Нікопольводоканал розірвав договір з абонентами Покровської громади, до якої входить і Олексіївка. Відтоді всі питання водозабезпечення передані на місцеве ка пе «Джерело». Там пояснюють, що причина відсутності води – ремонтні роботи після обстрілів. Але люди сумніваються. Кажуть, ситуація погіршилася задовго до повномасштабного вторгнення.
Йдуть аварійно-ремонтні роботи, ви ж самі розумієте, розголошувати я про це не можу. Поки наповниться система, і тиск відновиться, і все, це ж все час, тим паче вона з'явилася, всі намагаються набрати запаси. Це питання вирішується.
Крім того, Покровська О Т Г єдина з постраждалих громад після підриву Каховської ГЕС, яка так і не приєдналася до магістрального водогону.
Вибирали точку приєднання, дивились проект, у нас було три варіанти. Один, один, другий і третій, теж не буду називати з безпекової ситуації, де. Зупинились на одному, писали листи, але в самий останній момент нам дали відмову, тому що проектна спроможність його не може при максимальній потребі задовольнити місто.
А поки влада мовчить, село кожен день втрачає не лише врожаї, а й віру, що колись цю проблему таки вирішать. Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Про Нікополь.
А у Дніпровському метрополітені тим часом оновлюють рухомий склад. Це планова процедура, яку проводять через кожні півмільйона кілометрів. Наразі працівники комунального підприємства відремонтували дах і бокові частини вагона, замінили електрообладнання, змонтували нові вікна з ущільнювачами, вентиляційні решітки та підготовили нові пластикові стіни для салону. До кінця року капітальне оновлення також пройде ще один вагон, що досяг чергових п'ятсот тисяч кілометрів пробігу. А вони ліплять горщики, доглядають коней та веслують. Компанія «Інтерпайп» щотижня організовує сімейні івенти, аби підтримати емоційний стан своїх ветеранів і пришвидшити їхню адаптацію до цивільного життя. Наскільки ефективна така підтримка? Подивіться.
У кого е, друга лопасть горизонтальна, ви як на мотоциклі, чуть-чуть прокрутили на себе, буквально трішечки.
Ранок для родин ветеранів «Інтерпайп» розпочинається з основ веслування. Попереду три години на воді, тож інструктаж не завадить.
Усі правила з техніки безпеки дотримані. Учасники вдягнули рятувальні жилети, розібрали весла та готові вирушити у мальовничу подорож водними маршрутами Дніпра.
Подобається вам? Віктор приїхав з Нікополя і радіє можливості провести день на воді, адже вдома це неможливо.
Для людей, які проживають в місті Нікополь, котрі під загрозою артобстрілу кожен день, і не тільки загрозою, то такі заходи ми виїжджаємо, трошки відволікаємося від цього всього, від цієї війни.
Віктор пішов на фронт добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Бився за Охтирку, Ізюм, Соледар. А після поранення та демобілізації влаштувався на завод, бо від рідного брата, також добровольця, чув, що цей роботодавець опікується військовими та ветеранами.
Інтерпайп допомагає хлопцям, снаряження і все інше. І бензопіли, і все, все, що потрібно, все було. І у брата також це все було. Це велике дякую Інтерпайпу.
Олександр демобілізувався після загибелі брата. Каже, роботодавець підтримує бійців з першого дня у війську, допомагає лікуватися, передає амуніцію та техніку.
Кожен місяць дзвонили, що потрібно, все висилали. У мене навіть тепловізор.
Мені навіть тепловізор надіслали, і він, до речі, мені допоміг.
А після демобілізації патронатна служба «Інтерпайп» фокусується вже на адаптації оборонців до цивільного життя. Один з напрямків роботи – емоційне відновлення, зокрема і на таких сімейних івентах.
Це допомагає ветеранам більш соціалізуватись, більш звикнути до цивільного життя. Дуже багато людей, котрі звільняються, вони хочуть побути в тиші. Ось. І ми їх втягуємо саме в таку атмосферу, щоб тут були також військові, їх родина в тиші, в спокої, поїсти, покупатися.
Рідні помічають позитивний вплив таких зустрічей на ветеранів.
Для відпочинку, відволіктись від праці, від всього цього. Тут тихо, спокійно. Це не то, що в Нікополі. Постійно вибухи.
Допомагають переключитися, поспілкуватися з товаришами.
Я думаю, що він сюди приїхав відпочити. Я думаю, в нього вийшло.
Такі спільні вихідні з родиною стають важливим кроком до емоційного відновлення після фронту і повернення ветеранів до цивільного життя.
Дуже емоціональний підйом, розвантажився фізично та відпочив. Дуже все сподобалося, дякую велике.
Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять вісім градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. День буде хмарним, проте без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Готують котельні та міняють аварійні ділянки теплових мереж. Кам'янське активно готується до опалювального сезону. Наразі у місті виконують регламентні роботи на котельнях, ремонтують і модернізують внутрішньобудинкові системи опалювання, замінюють аварійні ділянки теплових мереж. В місті також готують обладнання до експлуатації. Всі роботи планують завершити до початку опалювального сезону.
Проводяться ремонтні роботи по заміні ділянки, аварійної ділянки чотириста двадцять п'ятого діаметру, яка забезпечує мешканців лівого берега другого та третього районів опаленням. Була поставлена нам труба в кількості двох з половиною кілометрів, що буде замінено в цьому до початку опалювального сезону по місту. Це дуже масштабні роботи.
Ще одна локація – це встановлення теплового лічильнику. Роботи виконує А Т Дніпровська ТЕЦ. Всього підприємством у цьому році планується встановити сто дванадцять лічильників на будинках, де вони відсутні.